Найбільший страх для медійної людини — випадково відправити дуже пікантне замість е, особистої переписки в сторіс на публічний загал. І це трапилося із, вгадайте ким, Марією Єфросиніною. Справа у тому, що ведуча та блогерка залила свій приватний відос випадково замість особистої переписки у загальнодоступні сторіс. І тут же видалила, але ми все зафіксували і зберегли. Я, на жаль, не можу опублікувати це тут, тому що команда Марійки веде досить агресивну політику. Якщо хочете побачити ту перчинку, переходьте в мій Telegram канал, не пожалкуєте. Посилання в описі та в закріплених в шапці профілю.
Усіляке буває, і якщо раптом посилання в шапці профілю не відкривається, вводите в Google Telegram канал BespaLOVmedia і додаєтесь за посиланням. Я прийму заявку та вітаю в нашій плітковій спільноті.
Долучайтеся. І от Марія на відео із кукурудзою, різними видами кукурузи. Можете здогадатися, що вона там робила. І подейкують кошеняти, що це відео призначалося не для чоловіка. Тобто Марія теж а, за чутками знайшла собі втіху на боці. Тож шлюб, який продукують в публічний простір, дивіться, як все ідеально, як все чудово, а насправді нічого спільного це не має з реальністю.